Доброго ранку. А поруч з таким гарним хлопчиком гарні дівчата. Сьогодні а, до нас у студію завітала Наталія Салімова, це волонтер. Сьогодні поспілкуємося про благодійність, знову ж таки про допомогу армії, тому що це є зараз актуальним зміна погоди, да, є нові потреби, тобто треба нові пропозиції, так сказати. Дімочка буде у ці холодні дні зігрівати кавою Нерарома.
Ничего, что я к вам.
Та я вже звикла, Діма, боже.
Маша! Здравствуйте, доброе утро вам.
Доброго ранку.
Э,
Доброго ранку. Давайте коротенько подивимося інформацію, да, про вас. Візитівку, так сказати.
Досье.
Наталія Салімова – волонтер, громадський активіст. Народилася дев'ятого грудня. Закінчила історичний факультет Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Захоплюється активними видами спорту. Улюблені письменники Михайло Булгаков і брати Капранови. Заміжня, є син.
А скажіть, будь ласка, це фотографія це з благодійного проекту «Амазонка», да? Чи...
Так, це «Амазонки степового краю», але це не календар, тому що там було два проекти. Ну, взагалі ця фотографія, там ну, не було фотосесії, просто сфотографувало, сфотографувало так от.
Ага.
Ніхто не готувався, так воно й залишилось.
Тобто ви мало того, що організовуєте, ви ще й підтримуєте, да, різноманітні благодійні проекти. Ну, це правильно. Розкажіть, будь ласка, про ваше взагалі, як ви почали цим займатися, чому вирішили цим займатися, і чи конкретно ви а, працюєте, ну, от, саме над цією ситуацією в країні, чи раніше був досвід подібних акцій?
Ну, факт в тому, що воно плавно перейшло з Майдану. Тобто ми всі були активними учасниками Майдану, і потім, коли все це закінчилось, і ситуація в країні плавно перейшла в цю неоголошену війну, ну і діяльність теж, теж перейшла.
Угу.
Чи була раніше? Ну, дійсно, всі колись там ми були студентами, волонтерською діяльністю всі займалися. Ну, в наш час це було актуальним.
Тобто ви були на Майдані прямо?
<clears throat> Була.
Ага, ви відстоювали прямо свободу нашої країни. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ви з кимось чи окремо сама е, ну, там, збираєте людей? Чи у вас є ціла команда? Чи це офіційна організація, чи ви просто як фізична особа, там, ну, кожна людина хоче допомогти надіслати щось?
Ну, я працюю просто як особа, як громадянин України, так, це моя свідомість, але одна б я нічого не зробила. Тут працює дійсно команда. Тобто на сьогодні є от, е, такі люди, активні люди, чесні люди, порядні люди, ну, молоді активні люди, які підтримують. Не одна б акція без, без них би вона б, ну, не пройшла. Ну і, звісно, без наших кіровоградців, які теж активні. От е, наразі у нас проходить акція «Поділись теплом, зігрій солдата». Так, вона проходить безпосередньо на площі Героїв Майдану, ми збираємо теплі речі. Ця акція проходить під егідою громадської організації «Рідний Кіровоград».
Угу.
А, але ще також активну участь беруть активісти з громадської організації «Правий сектор Кіровограду» і Центр розвитку персоналу «Ідеал», ну і також «Січ», громадська організація «Січ». М, Волонтери стоять, активно допомагають, тобто <clears throat> ми всі об'єдналися, от дійсно всі до-, досить різні політичні погляди, амбіції, люди різні, але всі об'єдналися заради того, щоб допомогти.
Єдина країна.
Да, єдина країна. Ну, Кіровоград – це ж серце країни.
Это же, да, это же центр.
От ми б'ємось в ритмі, задаємо ритм.
А м, э, много людей а, вот приходят и приносят вещи или, или нет?
Так, люди дуже активні.
Насколько активно?
От, е, чула там, що с-, спад, спад, спад. Ні, цього наразі немає. Люди дуже активні, ми зібрали дуже багато теплих речей. А, але й потреба на них теж <laughs> з-, росте, тому що ми стоїмо на площі, люди приходять і, е, запитують, там можна приносити.
Угу.
І в свою чергу приходять, е, там представники певних батальйонів і теж просять, щоб їм направили ці теплі речі.
А как информация?
Ми говоримо зараз, ну, вибачте, будь ласка, ні, просто цікаво, ми говоримо зараз про професійну екіпіровку таку, чи, в принципі, куртка там, чор...
Не, Мария, говорите.
ну, зрозуміло, що рожеву там не принесеш з балабончиком, там, я не знаю, в квіточку,
Ну,
Мне кажется, может, и такое приносят?
але, ні, ну я розумію, але, ну,
Почему нет?
протилежній стороні <laughs> бажано.
якщо ми говоримо... А, да, боже, так уявляєш, стильно все одно лишатися. Ні, ну серйозно, ми говоримо про професійну екіпіровку, тобто бажано, щоб це були якісь там воєнні такі речі, чи, можливо, прості пуховики, які є у кожного з нас, в нас вдома, теж підійдуть.
Мгм.
Ну, бажано, але не в кожного дома є ця професійна екіпіровка, тобто це форма, так, тому люди приносять прості речі.
Угу.
І дійсно вони там стаються в нагоді, тобто на тих же самих блокпостах під час ремонту, це светри з горлом, це там нижня білизна тепла, то термобілизна, ну, в країні її просто немає, хлопці не забезпечені.
Угу.
Тобто все це підходить. Але стоїть скринька, де збираються гроші, де ми намагаємося закупити за потребами ось цю форму.
Угу.
Я ще хочу наголосити, що крім, е, от тих мешканців Кіровограду, так, от на сьогоднішній день дуже активно, е, почали співпрацювати українці, які виїхали за кордон.
Мгм.
М, звернулися, так.
А, тобто прямо звідти перечисляють гроші, я так розумію, чи?
Ні, тут в Франкфурт на Майні і Равенсберг місто, вони зібрали теплі речі для наших хлопців, зібрали медикаменти. Якщо все нормально, дасть Бог, вже там вівторок, в середу ми ці теплі речі заберемо.
Мгм. А насколько долго м, будет э, длиться эта акция?
Ну, ми планували цю акцію зробити до дев'ятого числа, тобто ми майже дві неділі стояли, м, але будемо дивитися за потребами. Сьогодні ми їдемо в зону АТО, відвозимо, тобто ті речі, які зібрали, волонтери будуть продовжити до
То есть вы не
Тобто
дев'ятого забирати.
передаете, вы сами везете эти
напряму, да?
Да, да.
вещи, да?
І вже ми подивимося, м, звісно, потреб, відносно потреб. Якщо будуть ще потреби, то, звісно, будуть стояти. Ну і погода. Волонтерам теж холодно стояти.
Ну, в последнее время говорят, что вот и погоду мы смотрим, говорят, будет тепло.
Да, значить, будемо стояти. Запрошуємо вас, Дмитро.
О, а как, как вы, как вы узнаете, как вы распространяете информацию? Э, что- как люди узнают об этой акции?
Ранкова кава.
Это понятно, да.
Ранкова кава, <laughs> соцмережі, Фейсбук взагалі супер.
Вот к- как, каким образом еще? Мгм.
Мгм.
Ну, події люди відгукуються, ну, с-, средств, засоби масової інформації.
Информацию. Мгм.
Мгм. А
По допомозі.
Понятно.
скажіть, будь ласка, от ми зрозуміли, кіровоградці, українці, навіть українці за кордоном. Всі ми знаємо, що коли передвиборча кампанія, так всі одразу починають такі прямо добрі ставати, що прям до рани прикладають, знаєте. Чи зменшився оцей потік підтримки, я маю на увазі можновладців, тобто люди, які дійсно можуть дозволити собі, да, там, ем, ну, підтримати набагато сильніше, ніж ми, якщо принесемо пуховік, да, тобто придбати якусь професійну форму. Чи є такий певний спад? Чи, чи...
Ну, дивіться, навіть під час виборчої кампанії не всі не відразу допомагали, так?
Ага.
М, в принципі, зверталася там деякі партії, я не буду тут пропагувати, тобто люди абсолютно ніяк не відреагували. Зверталися до деяких кандидатів, вони сказали, так, ми там розглянемо ваше питання, але питання було не розглянене, і повторне звернення було взагалі проігноровано. Дійсно, під час там виборчої кампанії Яринич відгукнувся, Стрижаков відгукнувся. І от постійно, хто нам допомагає, це Табалов, не беручи до уваги те, що він, ну, не брав участі, да.
А, не де... а він зняв, да, в принципі, він зняв.
І до сьогоднішнього дня, в принципі, немає ніяких виборів, то він досить активно допомагає.
Ага, а, ну, тобто, в принципі, лишилася, да, така підтримка від...
Постійно. <clears throat> Залишено, ну, наш меценат, то лишилася підтримка. Ні, ну, в принципі, дивіться, люди, е, ну, не можна їх там назвати бізнесменами або мега-, мегаолігархами, які десь працюють навіть, от вони кіровоградці, так, але вони працюють там в Києві, працюють там на Західній Україні. Вони відгукуються по своїй можливості, дуже сильно допомагають.
Угу. Добре, давайте тоді скажемо, з котрої до котрої кіровоградці можуть прийти а, на площу е, е, Героїв Майдану, чи, я не знаю, якось у соціальних мережах, де вас можна знайти, або прописати вам. Ну, якщо от немає в мене, знаєте, тому що у нас є як крамниці, закінчиться робочий день і всі крамниці закриваються.
Так, дивіться, ми стоїмо з десятої, ми стоїмо з десятої до четвертої години, тому можете приходити, там стоїть намет «Рідний Кіровоград», можете приносити теплі речі. Якщо ж, якщо вже ж ви там ще на роботі в цей час, тобто не можете прийти, то ви можете зателефонувати за номером нуль дев'яносто п'ять сто тридцять два дев'яносто сім дев'яносто дев'ять, і ми вас зустрінемо. Ці речі можна буде принести в будинок профспілок, який знаходиться на площі Богдана Хмельницького, в двадцять перший кабінет. Там у нас базується центр розвитку персоналу «Ідеал», це наші братими, активісти, вони теж волонтери, вони нам допомагають і вони ці теплі речі приймуть. Тому що, до речі, будинок профспілок надав, ну, місце, де можна зберігати все це.
Мгм. А какие-то м, акции, которые будут м, вот в ближайшее будущее, есть такие акции или нет?
Є, дивіться, ми започаткували з рідним Кіровоградом акцію, яка називається «Від долоньки до долоньки». Вона вже йде і вона до кінця грудня буде йти. Це акція, що на себе включає те, що кожна людина може зібрати одну посилочку для солдата. Тобто ми відвеземо і віддамо солдату, так? Туди там солодощі покласти, якісь теплі речі і обов'язково листа. От, то ця акція буде, вона до, ну, кінця грудня ще продовжуватися. Я б хотіла відмітити м, пролісок Школа, вони досить активно відгукнулися. одинадцятий Г, <clears throat> десятий Б, там м, класні керівники Тетяна Володимирівна, Костенко Олександр. Діти взагалі супер, вони зібрали такі шикарні посилки, от ми їх забирали буквально позавчора, вже сьогодні ми їх відвеземо, там листи. Ну, тобто ця акція буде продовжуватися. Заплановано дуже багато акцій, дуже багато е, інформативних яких акцій. Це ну, не лише там збирати кошти або збирати речі. В першу чергу це інформація. Чому ви вийшли на площу? Щоб спілкуватися безпосередньо з людьми, доносити те, що відбувається там.
Мгм.
Досить багато інформативних акцій буде. Ну, будемо працювати.
Ну, ми вам вдячні, дякуємо вам, що ви робите таку добру справу. Я сподіваюся, ми всі сподіваємося, що якомога більше людей приєднається до вашої акції. І дай Боже, щоб все це закінчилося, да, е, якомога скоріше.
И не до одной акции, как мы понимаем.
Дякуємо вам ще раз.
Дякуємо вам.
Спасибо большое.
<clears throat> Приєднуйтесь ви до нас.
Да, хорошего вам дня.
Дякую.
Вот. А мы двигаемся дальше эфиром.
Дякую. Всього найкращого.